Шестирічна Діанка не лише мамина розумниця, а й наймолодша у своїй школі третьокласниця. Вона любить малювати, читати та писати вірші, та вже ходить на курси крою і шиття. Дівчинка відкрита до знань і має кілька найулюбленіших шкільних предметів.
Читання, малювання і працю.
Батьки навчали доньку граючись, як у дитячих садках, і поки однолітки Діани тільки-но розбиралися з кольорами, вона вже знала навіть найтонші відтінки. Зараз Діана вже береться читати товстелезні книжки на півтисячі сторінок. Досконало, як на свій вік, знає англійську, а своїми дорослими судженнями іноді збиває з пантелику батьків. Про випадок з літаком згадують і досі.
Видишь, полосочка, хвостик самолета. Диана на полном серьезе разворачивается, говорит: дед, ты чё? Это реверсный след самолета. Мы еще «Р» тогда не выговаривали. И дед говорит, я как стоял, так по колено в песок и зашел.
Відмінниця та мамина помічниця, вона вже задумується про кар'єру. Нещодавно заявила, хоче бути правозахисником.
Адвокати захищають людей, коли вони не винні, а коли вони винні, вони теж їх захищають, тільки за це їм платять багато грошей.
У школі Діанка товаришує з усіма та цікаво їй, зізнається, лише з відмінниками.
Якщо я сама відмінниця, то я буду з двоєчниками дружити.
Діана виросла розумницею, бо із самого народження сприймали як особистість, кажуть батьки. Вони не мали самоцілі виховати всезнайку, але завжди хотіли, аби донька була всебічно розвиненою.
С ней не сюсюкались, говорили, правильная речь была, потому что ребенок ее слышит и воспроизводит. А вот, э, и очень большой был словарный запас, то есть слова она знала, когда уже начала говорить, она уже начала говорить много, быстро.
Багато, швидко і про все. Спершу дівчинка атакувала дорослих запитаннями, зараз засипає розповідями. Батьки зізнаються, мріють, аби донька завжди залишалася такою ж активною та позитивною. Олена Берестенко, Олександр Царенко, ВІККА Новини.